Привіт усім! Сьогодні я розпочинаю свої вишивальні будні. Сьогодні сімнадцяте жовтня і я хочу показати, що я сьогодні планую повишивати. Я хочу сьогодні повишивати Dimensions кулі. Ось така краса. Повишивала я в цьому місці місток і ось тут. А ще я розпочала новий процес, я його зберігаю в такій коробочці. Ось так у мене зберігається ялинка, двохстороння вишивка. Сьогодні я її також буду вишивати. А ще я буду продовжувати робити бекстіч на ігрушці від Letistitch. Сьогодні планую двері зробити бекстічем. До нового включення. Сьогодні вже четвер, двадцяте жовтня, і я хочу показати, що я не вишивала за три дні. Вівторок, середа і сьогодні я трохи повишивала. Вишила сьогодні буквально рядочок. Ось такі квіти я вишиваю. Так лишилось. Лишилось менше, ніж пів роботи. І ще я вишивала ялиночку двохсторонню. До нового включення. Сьогодні п'ятниця, двадцять перше жовтня, і я хочу показати, що я вчора навишивала. Ось така краса. І ще я вишивала ялиночку. А сьогодні планую вишивати ялиночку і ще кулі Dimensions. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вгору, пишіть коментарі.